В цьому відео ми поговоримо про крутий спосіб заробітку. Працювати можна навіть з телефона. Все, що вам потрібно, це телеграм і вільний час. Сьогодні я розкажу, як влаштуватися менеджером по рекламі в телеграм-канал і заробити на цьому. Хто не знає, телеграм-менеджер – це один з видів заробітку в телеграмі. Ваша задача – влаштуватися в телеграм-канал і знаходити людей, які куплять в ньому рекламу. Це можуть бути адміни похожих каналів або інші рекламодавці. За це адмін каналу заплатить вам процент. Наприклад, ви влаштувались менеджером в телеграм-канал по крипті, знайшли людину, яка готова купити в ньому рекламу. Пишете адміну канала, що знайшли клієнта. Якщо клієнт купить рекламу, то адмін заплатить вам 10-15% від суми реклами. Ціна за рекламу залежить від тематики каналу. Ось приблизні цифри, скільки коштує реклама в різних тематиках за 1000 переглядів. Наприклад, якщо ви будете менеджером в криптоканалі, в якому 3000 переглядів на постах, то з одної реклами ви можете отримати стільки гривень. А якщо такі самі перегляди, але тематика гумор, то стільки. Але це все приблизно. Якщо зайти на біржу реклами і подивитися по категоріях, є канали з одною кількістю переглядів, але ціна різна. Звичайно, якщо влаштуватися в дорогі тематики, такі як фінанси або криптовалюта, то можна непогано заробити. Але скоріше за все там дуже велика конкуренція, тому можна попробувати починати з чогось простішого. Для початку пробувати влаштуватися в канали недорогої тематики. Коротше, переходимо до заробітку. Спочатку оформлюємо свій профіль в Telegram. Після того, як зробили профіль, нам потрібно шукати телеграм-канал, який прийме нас менеджером. Для цього переходимо на цей сайт. Таких сайтів багато, це каталог каналів і чатів. Заходимо в фільтр і вибираємо тематику каналу, кількість підписників і переглядів. Рекомендовано не писати каналам, в яких багато підписників, бо скоріше за все менеджер у них є. Наприклад, вибираємо 7000 підписників і не нижче 2000 переглядів, бо якщо на каналі нема переглядів, то він не активний і значить рекламу в нього ніхто не купить. Нам видає великий список каналів. Тепер потрібно написати адмінам цих каналів про співпрацю, що ми хочемо бути менеджером у їхньому телеграм-каналі. Щоб вас не забанили за спам, можна писати з різних профілів. Якщо нема, то можна купити за пару гривень віртуальний номер і зареєструвати на нього телегу. Далі, коли хтось з адмінів погодиться, то потрібно з ним все обговорити, за скільки ви будете продавати рекламу і за який процент ви будете працювати. На початку можна працювати за 10%. Потім, коли ви приведете хоча б 10 клієнтів, можете просити підняти процент. Як правило, адміни погоджуються, бо краще заробити на 10% менше, чим лишитися без прибутку. Також, коли ви прокачаєте скіли в цій темі, можна пробувати бути менеджером в двох або більше каналах. Після того, як ви знайшли канал, в якому будете працювати, потрібно починати шукати людей, які куплять у вас рекламу. Їх можна знайти на тих самих сайтах.
Заходимо в каталог і ставимо трошки інші налаштування. Наприклад, якщо канал, у якому ми працюємо, має 7000 підписників і 2000 переглядів, то шукаємо канали, в яких показники нижчі. Ставимо до 5000 і одну. Далі пропонуємо всім цим каналам купити у нас рекламу. Пишете, що ви менеджер такого-то каналу. Чи не хотіли б ви прорекламувати ваш канал у нас? Коротше, щось типу того. Коли хтось погодиться, то пишемо вашому адміну, що знайшли клієнта. Передаємо дані і чекаємо своєчасно зароблені. Крім цього способу, клієнтів можна ще шукати в телеграм-чатах, в яких продають і купляють рекламу. Декілька таких чатів я залишу в себе в телеграм. На цьому у мене все. Якщо ви працювали або працюєте менеджером, то напишіть в коментарях свій досвід.